Він дуже любить свою роботу, він бредив нею. Він не мог дождатися, коли вже треба виходити на роботу. Коли предлагали всім виїжджати, і нам сестра предлагала виїхати, він сказав: ні, я нікуди не пойду, тут моя робота.
Такими словами згадує загиблого чоловіка Олександра Сокольника пані Ольга. Мужній енергетик загинув 7 квітня 2022 року, коли бригада філії «Сумиобленерго» поверталась до Тростянця після відновлення енергетики. Того фатального дня енергетики випадково натрапили на противотанкову міну біля села Білка. Після звільнення міста росіяни залишили чимало боєприпасів на території громади. Олександр працював на підприємстві майже все життя. Лагодити лінії електропередач було покликанням чоловіка. Він обожнював свою роботу, щодня натхненно виконував професійні обов'язки. Був справжнім професіоналом енергетичної сфери. Ольга Сокольник й досі з болем пригадує події окупації 2022 року.
Він не мог дождатися, коли вже це все закінчиться і вийде він на роботу. Він прибігав 27 числа, ну тут ще, каже, замки висять. Потім йому сказали, що можна вже вийти. Він такий був щасливий, що ну, це навіть не обсуждається. Понімаєте? Він такий був щасливий, що він казав, що перед нами йдуть сапери, там перевіряють, потім ззаді ми йдемо. Нічого страшного немає, ну, нічого не боїться, нічого не то. І казав: нічого, мамка, не бійся, з нами вже нічого не случиться, все страшне в нас вже случилося. Тому він думав, що все буде хорошо. Ну, ніхто не предвіщав такої біди. 7 число, праздник такий великий, ніхто не думав, що так все случиться. Ніхто не винен. Така доля.
Під час візиту на Сумщину президент України Володимир Зеленський вручив дружині загиблого енергетика Олександра Сокольника орден за мужність третього ступеню. Високі державні нагороди із рук президента отримали всі члени бригади, які 7 лютого 2022 року перебували в роковому авто. Орденами за мужність третього ступеня нагороджені герої нашого часу – Олександр Конєв, Олександр Сумцов, Владислав Шудрець та Валерій Яковлєв. Тоді працівники філії «Сумиобленерго» отримали поранення різного ступеня тяжкості. Тростянецькі працівники енергетичної сфери й досі проходять лікування та реабілітацію. Незважаючи на страшну трагедію, хлопці без вагань повернулись до роботи на підприємстві. І хоча минуло 2 роки, енергетикам й досі боляче згадувати той трагічний день.
Ми відновлювали не тільки Білку, ми відновлювали місто і район. І заміновано, десь ми їздили із саперами, десь саме там були сліди від машин, не було ніяких забороняючих плакатів або ще щось. Перевернуло все життя.
Долі секунди, нічого ти не розумієш. Шум везде, в ушах, нічого ти не бачиш, нічого не знаєш. Знаєш, у тебе ще ціла бригада в машині, що з кожним ти не знаєш.
Це все воно робилося, навіть не задумуючись. Просто от надо, люди попросили, ніхто ні про що не думав. А за Білку то була інформація, що вже все розмініровано, все почищено, все благополучно, все можна роботу проводити. Воспроизвести важко розказати, просто як. Я пам'ятаю, що я ходив, ноги як то погано тримали мене, з розбитої лобної часті текла кров, і я запитував у водія Олександра і у мастера Олександра, що із напарником Владиславом і з Олександром. Мені сказали, все гаразд, з ними все хорошо, просто лягти полежать на землі. І я то минуту півтори, дві, я не пам'ятаю, який термін часу, я тоді ходив, я то ліг, і все. Для мене ця подія закінчилась. Аж опомнився, як то кажуть, у Сумах у лікарні через четверо суток. Ото з 7 по 11 я вроді і тут був, але мене тут не було.
На роботу, я би сказати, прийшов <clears throat> після визволення міста на посаду водія.
Пам'ятаю смутно, пам'ятаю, ми їхали, а тоді момент, як вже мене витягли з розірваної машини. Трохи пам'ятаю, як вже приїхали інші бригади нам допомагати, щоб нас забрати. І вже пам'ятаю, на нас вже близько часу ночі в реанімації як очнувся. Наслідки тяжкі, переніс 8 операцій, ну, повного восстановлення, ну, вже не буде. Ну, сама головна проблема – це проблема з ногою. У мене майже відірвало ногу.
Під час окупації міста тростянецькі працівники філії «Сумиобленерго» героїчно лагодили усі пошкоджені електричні мережі.
Ну, наверное, дома було страшніше сидіти самому, чим між людей, між колег. Працювати було легше, ніж сидіти. Більш половина колег робила на своєму, де вони жили, краю, все, що могли. Люди приходять, а як же ж, до тебе додому і кажуть, у мене провода обірвані, йдеш, робиш собі тихенько, прихиляєшся. Ніхто не думав, що страшно. Ходять, ходять всі, тихенько. Робили свою справу, що могли. Військові одну зробили, ми свою справу робили.
Ми кожен день, непосредственно я із Владиславом Шудресьом ходили, на електрозаводський посілок ходили, возле другої школи ходили по Челюскіна, По вулиці Пролетарській ходили, та й сам багато де ходив, бо люди знали, що я працюю у РЕСі. Багато де дротів було обірвано і ходили, допомагали людям по своїй можливості. Все время працював з дротом, з проводами, це для мене образ життя. Верхолазні роботи – це для мене все. І я себе просто не представляю, не бачу без електроенергії. Світло повинно бути у кожній домівці. І ми людям, як то кажуть, допомагаємо із цим електроенергією, з цим світлом, щоб у кожного був побут, тепло, холодильники холод видавали, як то кажуть, лампочки освітлювали помешкання, щоб тепло, уютно було в домівках.
Сьогодні у Тростянецькій дільниці РЕМ філії «Сумиобленерго» працюють близько 100 осіб, говорить керівник установи Олександр Полоус.
Хто ближче тут живе, пробиралися сюди, закоулками.
Він розповів, як працювало підприємство у лютому-березні 2022-го.
Хто ближче тут живе, пробиралися сюди, закоулками, переулками, приходили, дивилися, що тут робиться. Після 14 числа, звісно, тут було все вже в замку. І буквально на другий день, коли вже було визволено, хлопці прийшли, попробували завести техніку. Це дуже нам повезло, що техніка залишилась з пальним. І в той же день хлопці вже були на місці, були пенсіонери наші, які вже на заслуженому відпочинку. Прийшли люди на другий, на третій, приходили люди сторонні. Ну, вони не енергетики, ну, казали, поможуть, той провод можуть підтягти, той ще щось. Було організовано в общей сложності 2-3 чоловіка, може, де 4, 11 бригад. Тому моїм працівникам я щиро від серця дякую за те, що вони зробили. Молодці і взагалі заслуговують на щиру подяку.
Енергетики – люди, які рятують критичну інфраструктуру, ризикуючи своїм життям, не лише у Тростянці, а й по всій Україні.
Війна не закінчилася, і кожного дня нові випробування є і є. Кожної хвилини все, що хочеш, може статися. А ми робимо свою справу.
Дуже бажаємо і хочемо, щоб поскоріше закінчилися ці повітряні тривоги, щоб ці обстріли, щоб авіабомби менш падали і взагалі, щоб наші хлопці всі повернулись додому здоровими і живими. Щоб уже Україна нарешті вже восстановилася від цих військової агресії Російської Федерації.
Звісно, я працюю, щоб кожного було, так сказати, світло вдома, щоб ми жили в більш комфортних умовах, і перемоги дуже чекаю, щоб це нарешті закінчилося.
Скільки таких вдов, мам таких нещасних, що, ну, звісно, ми молимо Бога кожного дня, щоб закінчилася ця війна і більше цього всього не було, тому що ця війна принесла нам дуже багато горя. Ну, таке навіть в кошмарному сні не присниться те, що з нами случилося.
Поэтому ж ми всі молимося, ми всі просимо Бога, щоб побистріше це все закінчилося і віримо в перемогу. Ми просто в неї віримо. Це, ну, такого бути не може, щоб ми не перемогли.
Від імені всієї громади ТРК Тростянець висловлює українським енергетикам невимовну вдячність за мужність, патріотизм та незламний дух.